Вітаю, друзі! З вами знову Mr. Antibiotik. І сьогодні ми подивимося знову реплей із суперпотужним результатом на потужному танкові. У мене він є, VK 7201(K). От, у мене на ньому не сильно хороший результат, здається, там щось в районі 300 чи 3200 середньої шкоди. Відіграли ми на ньому до 100 боїв. У гравця ми бачимо, що є одна відмітка. Але судячи з результатів бою і з комплектації, на якій він грає, по суті фул голда, голдові розходники, і обладнання в нього не дурне. Грає він із совзводном, в якому є дві відмітки. Скоріш за все, що стату вони мають хорошу. Їдуть вони, звичайно, до тяжів. По сетапу там м'ясна соточка є. Є фейс хороший, якраз для кумулів його. Кумулі 350 в таких ситуаціях м'ясних дуже сильно рішають. Так, і куди він поїде? Поїде аж в саму праву сторону, чи буде тут по центру катати? Скоріше за все, що буде проїжджати, мабуть, да? Да, буде проїжджати. Передумав наш гравець. До речі, який у нього нікнейм? The Last Viking. Останній вікінг, правильно? Останній вікінг. Бо я з англійською не дуже дружу. Так. Передумав він навіть нагору знов їхати. Буде цілити тут перекатку і... Зум у нього просто, звісно, капець. Не грає він 25+. Центуріон на Action X він просто в силует вистрелив. Навіть не цілився. Ну, в принципі, 350 кумулі. Сотки в НЛД, звісно, залетить. Якби таке не залітало, то навряд би він попав сюди в реплеї. Навряд би я цей бій зараз дивився. Не хоче він проїхати наліво? Бо мені здається, ця позиція вже вичерпала себе. Тут вже на ліву сторону достатньо танків перекатило. В принципі, можна було б поромбувати, поромбувати і перекатити на ліву сторону. Я б уже пробував би бортувати і катити в ліву сторону, розстрілювати тих, хто туди перекатив. Ну, цікаво, він зумиться мишкою. Обережно грає, не ризикує наш гравець. Я б уже не встояв, я б уже поїхав би. Можливо, тому в мене немає таких великих результатів.
Все ж таки, мабуть, буде переїжджати, ну. Має він вже це робити. В нього там 430 є, Т-30 є. Треба вже їхати, мені здається. Соточка знову виставляється. Ловить лампу наш гравець. І щось буде пробувати давати. Вона щось НЛД-хою виїжджає під 350. Конь там на горі воює з фейсами. І знову ж таки там не проїдеш. І досить таки глибоко конь заїхав. Може не переграти там це, що там відбувається на горі, тому що... От, і Фоч вирішив поїхати, ну. Снаряд у нас не швидко летить. Йолки-палки. У Фоча Новий год. Згорів чоловік. Да. 1000 за вистріл. І знову у нас таким навісом чогось в ЛД залітає, хоча таке відчуття ніби в ЛД летіло. Конь якимось чудом теж верх напрягає, хоча там же ж такі простріли жорсткі. І знову. А тут би мало залетіти. Тут фул зведення, НЛД, і воно щось не залітає. Ну, World of Tanks, що ви хотіли. Йому треба робити щось. Робить вигляд, що він поїхав уверх. 430 поки там живе, то нам не страшно, тому що яка не яка перекрестка є у нас. Не виїде там уже сотка. Я думаю, не виїде. Це треба бути каштаном, щоб отримати двічі і викатувати опять. Наш совзводний успішно здох. І ми їдемо, мабуть, приймати верх, ні? Зараз Центуріона добере, по-любому підставиться. Якщо в Центуріона 340 залітає, то 350 тим більше заскочить. Якщо модулем не піймає. Їде ВКшник вгору. До речі, має цей стиль, у мене немає його. І коли чувак в стилеві, то його завжди важче вицілювати. Я от коли на сімьорі грав на попередньому своєму аккаунті, ну вона набагато об'ємніша. Ой, халява. І знову підпал. Два підпала. 1100 з вистріла опять. Там було 1200 з копійками, тепер 1100. 5000 шкоди маємо. І вертуха. Та ти що? Вертуха, альфа. В цьому бою все ідеально.
На цей момент ми вже маємо 5656 шкоди. І це у нас знов бій на десяточку буде. Або 10 плюс. Дали вже 5600 шкоди, ну майже 6000. І, в принципі, не отримали ми взагалі ні одного шота. Ось оце тобі, геть і не попав. Ну, це політ у скільки там, у 800 метрів у нього. 57. 600-метрові снаряди. Це одних при бажанні можна втікти. Якщо, рахуйте, дистанція буде 1000 метрів, то ти встигаєш втекти, спокійно від'їхати від снаряду. То навіть якщо метрів 600 у вас є скільки? Ну, секунда ви можете мансанути. Вирішив він прожати верх. Там є вазик двошотний, і він, мабуть, вже вирішив розмінювати свої хпшки. Тому що вже кінець бою. Оце тобі. Я так само стріляю, як дурак, а потім жалію. Вазик розуміє, що він здохне. Футюр біднесенький отримує. Так, ну, запоминаємо цю тичечку, ми цей вистріл. Хотів зробити як профі, а вийшло як завжди. Це друга помилка — виїжджати до перезарядки. Ну, все-таки ми даємо йому тичку, але футюр міг засейвитися і просто не віддаватися. Один. До перезарядки не виїжджай, бо вони закатять. Ой-ой-ой-ой. Забирає він його все-таки. А міг дати на 700 урона більше. І було б уже 8,5. Комуляки 350 проти броні стерви. Залітає 8,5 вже. Та ти що? Цей бій ідеальний просто у всьому. На КПЗ він його виштовхує, що просто союзники не забрали.
Хорошо. Треба, щоб зафаза забирала його. Вона не хоче забирати. 9200 ми маємо. Тут десятку ми маємо видати. Якщо не помиляюсь, в результатах 10+. Вертуха? Ага, срака собача. Дав нам КПЗшник, в нього швидка перезарядка. О, і леопард там. Та ти що? Які злі. Чи буде давати він блайнд, чи ні? Тикає наш вікінг, що там стоїть танчик. Як же воно залітає цими навісами? Оце зараз дивлюсь реплей, аж самому захотілося пограти. Напишіть в коментах, чи хотіли ви подивитися стрімчанський на цьому танчику. Бо я на ньому вже дуже давно не грав. Треба буде звикати знову до швидкості польоту цього снаряду. ТВПшник вирішив піджати, маючи 100 хп. Чи буде в нас тут когось видно, чи ні? Скоріше за все, що ні, мабуть, треба буде катити на них. Забирати якось леопарда 430. Така ситуація собі, вони нормально так закрились, задефались. Ті шотні. Що, ну хоче в піксель закинути, чи що? Тихо не вбивають, зараз рога ще откисне. ТВПХ теж шотна. Получається, треба ще це дограти якось. Наш гравець хоче, мабуть, понизу проїхати, але бачить, що леопард все-таки світиться шотний і буде їхати по короткі. Тому що він внизу і буде пробувати їхати по короткі. Бо він хотів по воді. Вирішує він все-таки. Ага, леопарда добирає, чудово. І зараз треба закидати цей шот. Як воно залітає? Неймовірно просто. До того ж зумиться він, бачите, не на всі 100%. 10 895 шкоди. І на ходу ми даємо, бляха, муха, 11 600. Капець. Буде 12 чи ні?
На ходу опять! Що ж це відбувається? Що він робить? Блін. 13 буде? Буде 13? Ні, мабуть, таки не буде. На жаль, на жаль. Рога забирає результати після бою. Дякую за перегляд. Поставте лайки і підпишіться, якщо вам сподобалося, або напишіть, що не сподобалося.